Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І вже що то вилітає. Зараз ми подивимося, що то вилітає. Це для України, що тут є. Щось будуть продавлювати. Якісь, а, а, як би це сказати, хтось буде або якісь закони продавлювати. Вони вже намагалися щось продавити всупереч народу України. Тобто протягуються якісь законопроекти, можливо, навіть. І це робиться періодично, періодично і періодично. Бачите, що мені вилетіло? Таке враження, ви знаєте, це, знаєте, такий вираз, коли не напряму робиться, а десь такого, збоку, збоку, щоб ніхто нічого не догадався, щоб ніхто нічого не зрозумів. Щось таке мені випало. І так, а коли ми дивимося далі, дивимося енергії дня. Енергії дня у нас зірка, зірка і лицар кубків. Тобто я можу сказати, що якісь надія все рівно є, як то кажуть, надія помирає останньою. Тобто, дивіться, не будемо нічого робити, так надія і мрія залишиться. Щось треба робити, хоч маленькі кроки, хоч а, якесь, але рух повинен бути до нашої мрії, до нашої свободи. Повинно бути постійний рух. Е, тільки сидіти, мріяти, тільки а, і нічого не, не робити, воно нічого не буде. Це, знаєте, як, як вилами по воді написано і тому подібне. Але, але, але я бачу, рух іде. Тобто до нашої мрії іде рух. Це я, про це я говорю завжди, що треба щось робити. Тепер беремо наш основний, тобто індивідуальний, кожен вибирає за інтуїцією номер один, номер два і номер три, мої дорогенькі. І так, сподіваюсь, ви вже вибрали, а ми будемо дивитися. Карта номер один. Хто вибрав першу карту? Вісім монет. Важка праця, наполегливість. Будеш працювати, будеш мати. Знаєте, така приказка. Не будеш працювати, не будеш мати. Сьогодні, можливо, що Якісь розпочаті вже справи треба буде доводити до кінця. Я скажу так, що відчуваю, що ви на, на своєму шляху, ви робите все правильно, можливі якісь прибутки сьогодні, але знаєте, які? Тільки е, те, що ви вклалися. Тобто ви вклали свою енергію, ви вклали свій час, свою працю, свої знання, свій мозок, свій інтелект, і за це ви отримаєте винагороду. Тобто е, задурно ніхто нічого по цій карті не дає. Тільки якщо ви щось зробили, вклалися. Вкладали ви десь гроші, повернуться назад. Але ця карта не про повернення, це карта про те, що оплачуваність буде за вашими стараннями, за вашим вмінням, за вашою професійністю. Тут це карта так само і майстра. Тобто ви або вже є майстер, або по дорозі до нього. А що можна ще сказати? Якщо це, наприклад, сімейна карта, то, в принципі, у вас все кипить, все на робо- на роботі, до речі, ось на роботі теж вдома наводити порядки, наприклад. Ось, або допомагаєте комусь, або хтось прийде до вас допомогти. Хто шукає роботи, так, ви будете хорошу оплачувану роботу, але і багато, я маю на увазі, грошей будете мати, так? Хороша оплачувана робота, але тут від вас ем, потребується вміння, професіоналізм ем, і е, усидчивість, терпіння. Це така, можливо, навіть сидяча робота, не бігати десь по, по поверхах і організовувати щось. Це дійсно, знаєте, робо, робота буде така майстра. Тобто, або годинникаря <laughs> якогось, ну, я ж, це приблизно тільки, але це така, потребує терпіння, всидчивості, ось, і е, прийдеться сидіти за робочим місцем, можливо, з якимись папірцями, можливо, з якимись грошима перераховувати, але вам прийдеться сидіти, можливо, навіть на касі. І тепер друга карта, а друга карта у нас туз жезлів. Жезли – це вогонь, це енергія, це якісь ідеї, це щось е, рухати. Е, якщо це туз, то це концентрація. Тобто я можу припустити, у вас сьогодні якась геніальна ідея, Ви на кінець-то знайшли вихід. Якщо ви шукаєте роботи, ви її обов'язково сьогодні знайдете. Величезний шанс дуже хорошу роботу знайти. Яка сама? Карта ця не розкриває, але вона говорить, що ця робота може бути з кар'єрною сходинкою, тобто це тільки початок. Якщо ви з кимось знайомитеся, то, як би це сказати, буде у вас такі гаряча ніч може бути, еротичність якась, якесь притягнення до людини. Але, дивіться, це не є карта шлюбу, це не є карта довгих відносин, це карта, знаєте, як сірничок. Запалилося, захотілося і закінчилось на цьому. Якось так. Але ви відчуєте, що ви жива людина, що ви якось вам ще чогось хочеться. І тут немає значення, до речі, хто в якому віці. Ем, якщо ви, наприклад, посварилися з кимось, сьогодні, в принципі, є шанс помиритися. Але це буде трошечки, знаєте, так, ем, з іскринкою. Можливо, все ще буде штрумом е, гатити трохи між вами. Тепер друга, вірніше, третя карта, а третя карта у нас імператриця. А імператриця – це зазвичай найкраща е, жіноча карта у таро. Чому? Тому що вона уособлює в собі всіх чотирьох королев. Тобто ви і ніжна, ви і доброзичлива, ви і вправна газдиня, ви і логічно вмієте думати, ви і знаєте з гроші заробити, і знаєте, як їх вправно потратити, зробити запаси, і прибрати, і їсти зварити, і дітей нагодувати, і на роботу сходити. Це, ви знаєте, така дуже-дуже хороша жіноча карта. Взагалі-то єдиний негативний, на мій погляд, можливо, є і більше, тому що все не, не, зараз так не згадаю, але ось зараз мені так згадалося, є, єдиний негативний ем, аспект цієї карти – це така, знаєте, клуша, ем, квочка, яка все коло себе, все, жадність така може бути, така, знаєте, синдром мамочки. Е, ой, дітки, не виходьте нікуди, всі сидіть під моєю спідничкою, все за всім, за всіма контролювати, все кругом свого носа пхати. Оце, оце єдиний такий, наскільки я зараз так згадую, аспект.
Є, звичайно, більше, просто зараз згадати так на швидку руку не можу. Але це карта і урожаю, це карта і коли ви і напекли, і наварили, і чекаєте гостей, і дітей зі школи, і чоловіка з роботи. Така газдинська енергія, такої жіночки-газдиньки, і причепуритися встигла, все встигла, все, і в городі все переробила. Це така, знаєте, дуже-дуже хороша карта. Ось. А на роботі у вас не просто відповідальність, ви відповідаєте за все, абсолютно за все. Без вас, якщо ви ходите на роботу по цій карті сьогодні, можливо, не тільки ви, ви, можливо, вже давно відчували, але ваші колеги, ваш шеф відразу побачить, що без вас ланцюжок пірветься. Без вас не буде роботи. Ви все маєте під контролем, ви все встигаєте, у вас все виходить. Настільки ви хороший робітник і старанний, що, будемо так казати, незамінимий для вашої роботи. І роботу ви знайдете хорошу. І, ну, тут, в принципі, дуже... До речі, якщо ви чоловік, дивіться, ви можете сьогодні таку жіну, з такою жінкою познайомитись. Можливо, вона буде і не вільна, я маю на увазі в тому плані, що вона може мати купу дітей, мать-одиночка може бути, ось, але це найкраща жінка, яка вам взагалі у житті зустрічалася. Це може бути і мама, це може бути і бабуся, постарша жінка. І тепер, мої дорогенькі, дивимося таро веселки, що нам сьогодні порадить, яку надію дасть. Сподіваюсь, усі живі, здорові. Бачите, я запит... забулася запитати вас. Ось. Пишіть, що у вас все добре, і мені туди легше стає. Переживаю за вас, я вже деяких дуже добре знаю, вже, знаєте, впізнаю ваші коментарі. І мені так приємно, коли я читаю, коли ви дякуєте, я і дякую вам. І так, мої дорогенькі, надія, порада, бачення таро веселки на майбутнє для України. Ну, починаємо з маленька, як завжди. Ви знаєте, це дуже позитивна карта. Енергія молода, Україна в нас молода, але простори, широ, широти у нас і рівнина, і гори ось там видно, і тварини, і хороша родюча земля, і у нас є позитив, є, є щастя, є у нас все для того, щоб бути щасливим на нашій землі. І перемога у нас вже є у серці. Ми відчуваємо це. Любов до рідної батьківщини, любов до природи, до оточуючого. Україна понад усе. Якось так воно мені пішло, мої дорогенькі. Звичайно, наразі не є дуже легко, наразі і важко, і сумно, і, знаєте, інколи, можливо, зневіра буває, інколи не бачиш вже цього кінця цьому краю, але ви бачите кубок і ще один кубок до цього. Тобто надія є, і надія є велика, і вона у нас у серці. А перемога, вона попереду. Тобто нам ще багато треба пройти, нам ще треба і річку перейти, і е, у нас ще попереду і цей мавзолей, як його на Червоній площі. У нас дуже багато, тож нарощуємо, як то кажуть, е, е, німці кажуть, тверду шкіру. А тут на карті я бачу, знаєте, ніби нарощуємо якесь пір'я, щоб ми витримали це все. І холод, і голод, все, що нам зустрінеться до цієї перемоги а, у дорозі, щоб ми це все витримали, мої дорогенькі. А надія завжди є. Ось, не хочу казати, що вона останньою помирає. А, ось, але, але, мої дорогенькі, бачимо нашу перемогу, відчуваємо її і надіємося на, на краще. А воно буде краще. Воно, як то кажуть, не за горами. І це прийде. Бажаю вам гарного, мирного дня, мої дорогенькі. Слава нашим Збройним силам України. Ось, бережіть себе, мої любі, і все є Україна. На все добре.